Понятно. Натисніть будь-яку клавішу. Добре, натиснули. Так, ну, то я трохи пробував, будемо починати нову гру. Пригоди на середньому. На середньому. Що нам? Ми лише гвинтик цієї системи, так? Ну, катсцена, в принципі, не гальмує, да? <laughs> Це вже аж 600 FPS видає. Це вже плюсик. Симпатюлька. Я б з нею замутив, але знаю, яка вона <laughs> довбана. Не хочу. Мені цікаво, тут можна якогось ось типу лучника зробити? Повноцінного. Чи просто береш якогось, не знаю, йому даєш лук, блядь, або цей, як його, арбалет, і цими магічними стрілами, блядь, стріляєш. Чи як вони от всякі там. Ех, фу. Гидота. Ну давай. Ну давай. Ну давай. До мене зранку і погірше було. Who are you? Скинути навчання. Ні, не скидати навчання, тому що. Так, а може вибрати якогось цього? Чи все ж таки власного створити? Давайте власного. Ельфи. Угу, що тут у нас? На довгих коротких мечах та довгих коротких луків. Ну, типа, ельфи спеціалізуються на довгих, блядь, коротких луках, блядь, класно, але ніякого лучника, в принципі, зробити не можна. Ну, потрясающе, звісно. Неймовірно. Темнозір, бісини.
Нормально. Темнозір також, пекельний опір. Ви маєте опір до вогню, тому отримуєте лише половину вогняної шкоди. Цікаво, цікаво. Дроу. Замовлення. Танок вогників. Тут також тут арбалети. Малі арбалети. Темнозір, фейське походження. Люди. Бомжі, блядь. Алебарди. Я навіть просто не знаю, кого б мені... Якого б створювати б. Карлики. Напівельфи. Піврослики. Гноми. Це цікаво, звісно. Перевагу на протидію інтелектом, мудрістю, харизмою. Драконичі. Драконичі. Зброя, проста зброя, військова зброя, обладунки легкі, середні, щити, навичка релігія, проникливість, залякування. Цікаво, напіворки, блин. Темнозір, незламна стійкість. Якщо у вас стає 0 очков здоров'я, ви відновляєте 1. Ага. А не останні при смерті. Цікаво. При смерті. Жорстокі удари. <clears throat> Чи може просто ельфа собі зробити якогось, де і все. На довгих і коротких мечах. Угу. Так. Лють. Яка ще лють єсть. Легкі, середні, щити, проста зброя, військова, довгі мечі, короткі мечі, довгі луки, короткі луки. Атлетизм, релігія, проникливість, відчуття, залякування. Так, змінити зовнішність. Гендер. Угу. Чоловічий. От я вибираю чоловічий, блядь, а мені, ну, не міняється на чоловічий. О, дякую. Дякую, дякую. Графоній 10 із 10, звичайно. Ой, що тут шрами є у нас, да? Ого, оце я розумію шрам. Правда, він так виглядає, що... Да.
Оздоби. У. Очі кальмари, да? Чи може такого зробити собі? А? <coughs> Да, пугавка ота, блядь. Так, що тут ще цікавенького є? На шиї. Ну да. Ну, що ви хотіли? Мінімальні, як то кажуть, ці эти. Усе на мінімалочках. Я навіть не знаю, якщо їх на середні поставлю, щось зміниться чи ні. Чи не буде взагалі все ще хуже, чим є. Так. Це якийсь мінімалізм. Не моє. Ні, мені ці ось кальмари подобаються, я їх оставлю, залишу. Ельфійські сині. Усі кольори очей. Я хочу собі О, червоні очі, це сильно. Чуть-чуть яскравіше. Підтвердити. Гетерохромія. Ні, не хочу. Макіяж. Та в мене вже, в принципі, татухи є на. Хоче. Родинка. Сексуально. Ну, давай чуть-чуть такі. О, губи можна. Ні, ну це, мабуть, вже перебор якийсь, блядь. Ні, хай нормально. Нормально. Волосся. А ось з волоссям це, звісно, звичайно. Їхав козак. Ні, ну це ось. Це ось, да. Прям те, що потрібно мені. Завжди мріяв про таке. Що тут ще, ну, є таке щось. Дайте ж. Ірокез. Ірокез, да? Ні, не хочу такого ірокезу я собі. Так, що тут у нас по причуханам ще є? Та це теж таке щось. Косичка. Можна таке. Колір. Ні, колір буде в нас чорний. Малірування.
Чорне з білим. Нормально, піде, піде. Сивина. Наша нам сивина, Карл? А, помітність. Ні, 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 ні. Нормально. Так, все далі, да? Виходить. А, ні, так я ж нічого не вибрав ще собі, алло. Ой, боже мой. Так, раса ельф, персонаж власний, раса ельф, субраса високий ельф. Обрізана трохи. Щас. Ой, господи. Живіт, блядь. Та я теж оце ось. 1000. Тут ось. Бачиш? А якщо захвати гри. А, ну тут. Положение по размеру. Растянуть чи по размеру? О, о, да? Та й. Типа, фіг с ней. <clears throat> Так, високі ельфи. Що вони нам дають? Нащадки. А? Зріст дають і більш нічого. А лісові ельфи. Так, тут легка хода. Ваша швидкість руху збільшується на 1,5 метри. Найс. Блядь, я більш не на ельфа похож, а що колір моєї шкіри такий, як у якогось гобліна, знаєте? Де ти? Колір. О. Господи. Так, як назад зробити? Що попало? Так, ну, 1,5 метри хоч би мені подобається це, альо. Алло, Карл. Так, клас, варвар. Ну, варвара не хочу. Хоча я дивився, як брат грає. Ну, варвари це імба, звісно. Звичайно, це імба, але я не хочу варвара. Угу. Варвар це надто просто, як для мене. Може, просто якось. Та хоча бієць, боєць, слідопит, можливо, якийсь. Надає перевагу для наступного кидка атаки. Що це у нас? Знайти джуро звіра. Джуро звіра. Знайти джура звіра. І що воно буде, так? Пройдисвіт. Пройдисвіт. Вміння ховатися, особливі навички та неймовірні рефлекси дають пройдисвітам перевагу майже в будь-якій ситуації.
Угу, цікаво. Блин. Ні, я б хотів би якогось, ну, типу лучника створити, але тут такого не вийде, мабуть. Або ж хіба якогось, типу, просто з лука стріляти, так? Ось. Підступний удар, далекобійний. Просто підсилювати себе чимсь чи щось таке. Чи взагалі вон чарівника взяти, да і все, і <coughs> не паритись. Чародія, чаклуна, чарівник. Мені кажеться, надто складно. Ні, давайте пройдисвіта якогось. Ось пройдисвіт. Щось лук, кинджали, щось таке легке зброєння. Послушник. Послушник. Ви присвятили життя, так, служінню в храмі, вивченню священних ритуалів і пожертв Богу чи богам, яким вклоняєтесь. Служіння богам і розуміння їхніх священних діянь є вашим шляхом до величі. Ні, шарлатан, злочинець. А ну щас. Ви є вмілим маніпулянтом, любите перебільшувати, щоби мати з цього користь. Викривлення правди та <clears throat> обертання друзів на ворогів може стати дуже в пригоді в майбутньому. Обман, спритність рук. Обман, непомітність. У вас є кілька випадків порушення закону та порятунку завдяки кримінальним зв'язкам. Використання зв'язків зі світом організованої злочинності може стати в пригоді в майбутньому. Цікаво. Артист. Артистичність, акробатика. Сенс вашого життя — впливати на та підкорювати натовп, як звичайну людину, так і верхів суспільства, поширення мистецтва та дарування. Так, народний герой. Ви є опорою простих <clears throat> людей, боретеся з тиранами та потворами, аби захистити безпомічних. Ну ні, це не про нас, це не про нас. Нам більш підходить, бля, шарлатан або злочинець якийсь, знаєте. <laughs> Так, легендарність. Підвищує вашу легендарність. Так. Ремісник. Переконливість, проникливість. Харизма. Шляхтич. Ви зростали в сім'ї, що належала до верхів суспільства, тому звикли до влади та привілеїв. Збільшення популярності, влади та величі. Так, ага, соціальне становище. Чужинець, мудрець, військовий персонаж навчає військової тактики та веденню бою, служив атлетизм, залякування. Це цікаво. Безхатько. Спритність рук. Аж плюс 5, щось.
Непомітність. І спритність -1. Цікаво. Не знаю, військовий, атлетизм, харизма, мудрець, таїнство, історія, інтелект. Може, якогось ремісника взяти? Чи шарлатана, обман, харизма плюс 2, спритність. Ні, давайте шарлатана візьмемо. Чом би і ні. Так, ну тут все так і застається, да? Сила, спритність. Я так розумію, ми більш будемо на спритність. На спритність. І інтелект у нас тут стоїть. Ага. Акробатика, спритність рук, непомітність. А що тут змінити можна? Ага, непомітність. Таїнство, проникливість, переконливість, артистичність. Та ні, давайте, не, мабуть, так все і залишимо. Слухайте, мені подобається. Лісовий ельф пройдисвіт. Карл. Будеш в мене Карлом, альо, чи ні? Карло, ні, Карл, просто Карл. Карл. Усім потрібен хранитель. Виберіть свого. Добре, добре, добре. Ну, я не хочу щось напрягатись тут ще оцю. Мені ось ця ось влаштовує. Дроу. Ні, тільки давайте ельфа. Ану, давайте по випадковим поклацуємо. Дроу. У, риба сексі. Ельф. Щось на піворків мені <laughs> більше накидує, ще ні одної людини не кинула, альо. О. Да що ж це таке? Так, а ну, давай. Бе, то було нормально, алло. О, мені подобається, слухайте. До пригод. Вперед.